Чому так буває, що ми будуємо стосунки з іншими людьми, і з часом вони повністю вщент руйнуються? Одна із головних причин полягає в тому, що ми будуємо їх не з тими людьми. Як зрозуміти, що це та людина? По-перше, ви маєте бути, як так би мовити, на одній хвилі. Ви розділяєте одні й ті ж цінності, вам цікаво розмовляти, ваші думки збігаються, вам добре, і коли ви виливаєте свою душу, ви бачите, що ця людина дійсно розуміє вас, і вона теж виливає вам свою душу. Тоді можна збудувати дуже класні, глибокі стосунки. А якщо ви бачите, що ця людина зовсім на іншій хвилі, будьте до неї дружелюбною, не закривайте своє серце від неї, але не будуйте з нею близькі стосунки, вони все рівно зруйнуються.